Вище професійне гірничо-будівельне училище міста Горішні Плавні продовжує брати участь у різноманітних проєктах міжнародного, всеукраїнського значення. От і нещодавно гостя нашої студії брала участь в одному з таких проєктів. В гостях студії «Кварцит еф ем» сьогодні практичний психолог Вищого професійного гірничо-будівельного училища Ліна Завалко. Ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Отож, Ліна Вікторівна, що то за проєкт? Хто організував? Яка ціль? Саме той проєкт, в якому ви нещодавно завершили роботу в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка.
Так, ну проєкт називався «Створення цифрових освітніх центрів та надання послуг з психосоціальної підтримки дітей та молоді». Він реалізується Державною науковою установою Інститут модернізації освіти, Асоціацією інноваційної та цифрової освіти у співпраці з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Цей проєкт був спрямований на підтримку ментального здоров'я та надання послуг психосоціальної підтримки саме для здобувачів закладів професійно-технічної освіти. Цей проєкт був дуже важливим, тому що за інформацією Всесвітньої організації з охорони здоров'я близько чотирнадцяти мільйонів громадян будуть потребувати саме психосоціальної підтримки. Ну, як учасниця цього проєкту я пройшла навчання, це були три триденні тренінги у місті Києві. Я разом з іншими учасниками, це близько шістдесяти, більше шістдесяти учасниць з різних регіонів України, пройшла таке навчання і отримала можливість проводити уже тренінги для здобувачів освіти свого закладу освіти, тобто Вищого професійного гірничо-будівельного училища.
Ліна Вікторівна, а на що були націлені ці тренінги, в яких ви брали участь?
Тренінги були спрямовані на підтримку ментального здоров'я, на оволодіння навичками першої психологічної допомоги здобувачами освіти і оволодіння навичками підтримки однолітків для здобувачів освіти.
Ви вже провели багато тренінгових занять. І скажіть, будь ласка, для учнів цікаві ці заняття з вашої точки зору як практичного психолога?
Так, діти дуже зацікавлені в такого роду інформації, вони дуже цікавляться знаннями з цієї тематики, їм дуже імпонує можливість допомагати один одному, підтримувати один одного, а також отримувати дуже такі важливі в наш час знання саме з підтримки ментального здоров'я, з оволодіння навичками першої психологічної допомоги, з розвитку знань саме з психологічної тематики.
От сутність цих тренінгових занять.
Тренінгові заняття, вони складалися з п'яти сесій, і кожна сесія мала свою окрему тематику. Перша сесія була присвячена темі травматичних подій і як з ними справляються підлітки. Тут ми змогли з, разом з учасниками тренінгів розібратися, які саме події у житті підлітка можуть бути травматичними, як справлятися з цими подіями і з цими емоціями, які вони викликають, і як підтримати один одного. Це була тема першої сесії. В рамках другої сесії ми розглядали принципи першої психологічної допомоги, і більш конкретно перший принцип – це принцип «дивись». Тобто ми вчилися спостерігати за тим, що відбувається навколо нас, помічати емоційні і поведінкові реакції людей, які навколо нас, і е, оцінювати, аналізувати ситуацію, і е, вчилися тому, як безпечно надати саме допомогу своєму однолітку, підтримати його у ситуації е, стресу або певної травматичної події. Третя сесія була присвячена другому принципу першої психологічної допомоги – це принцип слухати. Ми вчилися правильно слухати, сприймати інформацію, правильно вести діалог, правильно задавати запитання, дізнавалися різницю між відкритими і закритими запитаннями, а також вчилися не критикувати ту інформацію, яку ми отримуємо від співрозмовника, а надавати саме підтримку у процесі розмови. Четверта сесія була присвячена третьому принципу першої психологічної допомоги, це принцип направляти. Тобто ми розглядали з учасниками ресурси нашої громади, куди ми можемо перенаправити нашого однолітка або людину, з якою ми спілкуємося, саме вже для більш кваліфікованої допомоги, якщо вона цього потребує. П'ята сесія була присвячена темі піклування про свої внутрішні ресурси та відстоювання своїх кордонів. Також ми на цій сесії розглянули копінг-стратегії, тобто певні стратегії психологічної підтримки і поновлення власного психологічного ресурсу.
Отож, Ліна Вікторівна, ви приїхали у свій навчальний заклад. І ці знання, набуті на тренінгах під час проєкту, почали застосовувати з молоддю. Як вам вдається проводити заняття так, щоб і зацікавити учнів, задіяти в якихось практичних таких діях, щоб діти відчули, як треба себе поводити в тій чи іншій ситуації? Я думаю, саме цьому і присвячуються такі тренінгові заняття.
Так, ну сам тренінг, він вибудований дуже послідовно, дуже логічно, тому дітям дуже легко орієнтуватися в тій тематиці, яку має кожна сесія. Він наповнений дуже багатьма рольовими іграми і практичними вправами, щоб діти могли відпрацювати ту теоретичну інформацію, яку вони отримали від мене як від тренера, і спробувати себе у ролі під такого підтримуючого підлітка, людини, яка може надати першу психологічну допомогу, тобто первинну підтримку свого друга, подруги, однолітка, можливо, зовсім незнайомої людини, яка потрапила в ситуацію травматичної події. Тобто, ну, учням було доволі цікаво брати участь у цих тренінгах, тому що вони були такі різнопланові, з практичним наповненням, ну, дуже цікаві такі були.
Якщо можна, наведіть, будь ласка, певні приклади, як це все відбувається. Нам би було це цікаво, як то кажуть, від теорії до практики.
Впродовж тренінгу учасники, тобто учні Вищого професійного гірничо-будівельного училища, вони спробували самостійно визначати типові стресові або травматичні події у житті підлітків, і також самостійно вони складали список реакцій на ці події і визначали ті форми підтримки, які будуть ефективними під час надання першої психологічної допомоги. Також ми відпрацьовували разом з учасниками рольові ігри. Також були у нас різні діалоги, в ході яких учні відпрацьовували навички активного слухання та навички ведення діалогу, цим самим застосовуючи принцип першої психологічної допомоги слухати. Виконуючи вправу батарейка, учні відпрацювали навички наповнення власного внутрішнього ресурсу, а також мали змогу отримати практичний досвід впровадження саме таких технік ресурсонаповнюючої такої терапії.
Цікаво. От зараз ми слухаємо, і ми ніби переносимося до тих е, тренінгових занять, що ви зараз розповідаєте. А скажіть, будь ласка, а в подальшому ви плануєте проводити ще такі заняття? Ваші плани на майбутнє, будь ласка, розкрийте.
Ну, проєкт уже завершився, останній його етап був у січні, але, звичайно, дуже ефективний тренінг, дуже цікаві, прості е, такі для дітей, для учнів вправи, тому я думаю, що я і в майбутньому буду застосовувати деякі елементи, використовувати з цього тренінгу і надалі так буду впроваджувати його теж.
Це цікаво. І, Ліна Вікторівна, хочемо почути від вас, як практичного психолога, поради. От слухачів сьогодні багато в нас. Аудиторія досить е, різновікова. Я думаю, що у вас є що сказати їм, всім, хто вас зараз слухає.
Ну, звичайно, насамперед я б хотіла порадити е, прислухатися до свого внутрішнього самовідчуття, відслідковувати свої емоції, свої реакції на різні події, які відбуваються в нашому житті. Е, Також дозволяти собі такі маленькі щоденні побутові радості, щоб ми могли наповняти саме свій внутрішній ресурс такою енергією, силою, щоб ми надалі змогли е, вести таку свою боротьбу і дочекатися такої нашої довгожданної перемоги.
Звичайно, наші серця б'ються в усіх в унісон. Ліна Вікторівна, ми вам дуже вдячні за сьогоднішню участь в передачі. І нагадуємо, сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» була практичний психолог Вищого професійного гірничо-будівельного училища міста Горішні Плавні Ліна Завалко.